Будет небесам жарко, сложат о героях песни. В спорте надо жить ярко, надо побеждать честно. Замерли вокруг люди, светятся экраны теле. Верьте, что рекорд будет, знайте, мы близки к цели. Мы верим твердо в героев спорта, нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена.
Ідея сама створення музею районного історії спорту, історії спортивної слави району, вона зародилася майже п'ять років тому назад, коли ми відмічали сімдесятип'ятиріччя футбольного клубу нашого «Локомотив». І коли, вивчаючи історію і ті фотоматеріали, які вдалося віднайти, стало ясно, наскільки багата наша історія і вона потребує вивчення і того, щоб її знали і наші нащадки, і ті, хто сьогодні проживає у нашому районі, але близько з цим не стикався. А матеріалів, ви побачите, вдалося зібрати за ці чотири роки дуже багато і відновити ті події, які особливо на першому етапі становлення вдалося відшукати і фотоматеріали та і інші, які сьогодні зібрані в цьому музеї. Питанні створення музею займалися не тільки я пошуком і документів, і фотографій, і завдяки особливо Юрію Антоновичу Тарасюку, його добрій пам'яті вдалося зберегти все те надбання у в галузі фізичної культури і історії спортивної слави нашого району. Початок і зародження фізкультурно-спортивного руху. Треба відмітити, що історія ця почалася з тридцятих років, коли в тридцять сьомому році прибув до нас у Гребінку Лавришин Олександр Федорович, який був викладачем у Генеральному штабу Збройних сил України, і його як брата ворога народу, який був військовим льотчиком, вислали з Москви, і він приїхав працювати на наш вузол залізниці. Ну, гребінчани добре усвідомлюють собі, що практично вся історія Гребінківщини тісно пов'язана саме із нашою залізницею, так і все, що починалося на залізниці, в тому числі спорт, ми повинні завдячувати саме нашій залізниці. Фактично, Олександр Федорович Лавришин був першим в історії спорту фахівцем в галузі фізичної культури і спорту. І саме з нього розпочалася історія нашої футбольної команди «Локомотив». Від футболу починалася історія, коли створена в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році футбольна команда, яка скоро завоювала велику популярність. Першим капітаном був Антон Якович Тарасюк, який вже на той час біля тридцяти років мав, от, і був і капітаном, і організатором, чи одним з організаторів цих команд. Брати Губки, брати Кулаксюзян, три брати, які виступали в нашій довоєнній команді і в юнацькому складі, які загинули на фронтах Великої Вітчизняної війни, і ім'ям яких названо одну з вулиць нашого міста. Кращими на той час спортсменами був Корж Степан, який був найшвидшим у бігу на коротких дистанціях, Костянтин Качура, якому не було рівних у змаганнях із народної боротьби. Стадіон, який на той час до війни знаходився на території сьогоднішнього, ну, кінотеатру «Комсомолець» та першої школи, де Парк Слави знаходиться, у тому місці, де і відбувся матч футбольний із командою «Динамо Київ», славу якого захищали відомі на той час футболісти в усьому Радянському Союзі, які пізніше були учасниками матчу смерті, як хто пам'ятає таке, такий факт в історії нашого спорту. Зразу ж після війни, буквально із сорок шостого року, почалася як тільки відбудова нашої країни, так і відбудова і спортивного руху. Цей період був знаменний тим, що прибув до нас на роботу Олександр Олександрович Кулик, який протягом десятків років вірою і правдою служив спорту, для якого фактично ця робота замінила і друзів, і сім'ю, і всі, весь свій вільний час. Саме вони організовували змагання на нашому стадіоні вже який і нині знаходиться тут. Це колишнє сіномістечко було дуже швидко збудоване, знову ж таки, завдяки залізниці, яка організувала будівництво цього стадіону. І, знаєте ви, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому і будинок культури також був збудований, де знаходився на третьому поверсі спортивний зал, в якому, ну, практично з утра до десятої години вечора відбувалися і тренування, і спортивні змагання. Особливо великий вклад залізничники Сквірський вніс, який був практично і організатором будівництва цього стадіону, і, і виконавцем, і все, що швидко вдалося побудувати, служило довгий-довгий час гребінчанам, і сотні, а то й тисячі спортсменів на ньому тренувалися і брали участь у змаганнях. В цей час багато спортсменів нашого району брало участь від змагань першостей області, залізниці і до всеукраїнських. Серед відомих на той час спортсменів була Могила Віра Іванівна, яка довгий час працювала вчителем у середній школі номер три, яка в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році була переможцем спартакіади, причому першої спартакіади серед сільської молоді. Тут знаходиться, ось, звичайно, це вже копія диплому першого ступеня, якою вона була нагороджена в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Багато добрих тоді справ у галузі фізичної культури і, і будівництва внесли залізничні підприємства нашого міста, і вагонне, і локомотивне депо та інші, які позаурочний час і будували спортивні майданчики, і дуже часто були самі і учасниками всіх спортивних змагань, яких дуже-дуже багато проводилось і по лінії залізниці, і профспілок, і, ну, кипіло життя спортивне вирувало на цьому стадіону протягом і п'ятдесятих років. На той час великих успіхів добивалися Єгоренко Василь, який чудовим був і легкоатлетом, та й в інших видах спорту брав участь в змаганнях, і з велосипедного спорту, і боксу, і лижних гонок, і займав високі чільні місця на змаганнях навіть всеукраїнського масштабу. От, були також Сердюк Микола, Орлова Валентина, учасниками змагань із спортивної стрільби і легкоатлетичних змагань. І тут цілий ряд спортсменів, які приносили славу. Це Даценко Григорій, Нечепоренко Іван, Шевченко Євдокія Остапівна, це була також вчителем першої школи в свій час, Копилов Григорій, Сесь Микола, Кравченко Владислав, Ладика Микола, Панченко Павло, який настільки різностороннім був спортсменом, він призові місця займав і в змаганнях з народної боротьби, пізніше вільна боротьба називалася, і в змаганнях з легкої атлетики, стрибків в висоту, довжину, і в іграх. І в той час, вже на початку п'ятдесятих років, була в Гребінці команда дуже хороша з хокею, російського на той час, хокею з м'ячем, де проводились тренування прямо на ставку, поки не було ще можливості льод заливати, а на нашому футбольному майданчику заливався каток на повністю на все футбольне поле, за яким тоді ж і заливали, і розчищали його, і проводили змагання навіть у великі сніги і тріскучі морози. Він слугував і радість приносив нашим вболівальникам. шістдесяті роки також піднесення було в галузі фізичної культури і спорту. Тоді славилась наша баскетбольна команда, який дуже популярний був тоді баскетбол. І команда чоловіча в п'ятдесятих роках, які виступали гравці Юрій Тарасюк, Ічанський Віктор, Дурандін Віктор, Залізняк Юрій, Бондаренко Іван, які в першості і області, і, і в першості Південної залізниці могли змагатися на рівні з командами Полтави, Кременчуга та інших сильних команд. Також баскетбольна і жіноча команда, особливо шкіл номер три і чотири, волейбольна команда дівчат школи номер чотири на початку шістдесятих також виступали і в першості області з успіхом. Баскетбольна команда школи номер один, одна з найсильніших серед школярів була. Ну і, звичайно ж, легкоатлети і гандболісти. Тоді вже появилась гра гандбол сім на сім, яка і в нинішньому вигляду. І наша, до речі, в нашому районі це команда одна з перших, яка перейшла на цей вид спорту саме на сім на сім і також добивалась високих результатів. Серед легкоатлетів на той час також були значні успіхи, особливо Мокроусова Ніна Іванівна, ну, дівоче прізвище Бойко було, вона учасник Всеукраїнської спартакіади школярів з легкої атлетики у багатоборстві, брала участь у змаганнях стрибків довжину, висоту і призером часто була на цих змаганнях. Петрусенко Станіслав, переможець обласних змагань школярів з десятиборства у шістдесят третіх четвертих роках, який також добре грав в гандбол і взагалі був дуже всебічно розвиненим. Корж Валерій, призер обласних змагань з легкої атлетики і футболіст добрий. Педоряка Петро, чемпіон області з десятиборства серед школярів, Мироненко Володимир, легкоатлет, Тищенко Олексій, почесний майстер спорту, пізніше брав участь з гандболу і став чемпіоном світу серед студентів. Сьогодні живе і працює в місті Запоріжжі в гандбольній академії. Це наш земляк і вихованець нашого спорту. Мугака Людмила, майстер спорту, срібний призер спартакіади школярів з метання диску. Гапонов Анатолій, чемпіон обласної спартакіади з метання спису. От, і багато-багато інших. Також в шістдесятих роках появився такий вид спорту, тоді новий для нас, як канадський хокей, як його називали, або сучасний вже хокей із шайбою. І також наша команда Гребінківська, одна із перших в області, був збудований сучасний каток, спочатку розборний, він перший рік був прямо на футбольному полі, а вже потім, от де й зараз знаходиться хокейна коробка, на цьому місці був і хокеїсти наші змагалися і в чемпіонаті області, і з успіхом виступали і на змаганнях з хокею серед залізничників. Наші шкільні команди також добивалися і не раз були чемпіонами області. Але початок цієї історії, саме хокейної, почався в шістдесятих саме роках. Дуже популярними були змагання з лижних гонок, і часто виїжджали, але і зими тодішні дозволяли довгий час і тренуватись, і виступати на багатьох змаганнях наших лижників. Пізніше, вже в сімдесятих роках, крім названих видів спорту, які традиційно для Гребінки були, вони розвивалися, але це і кульова стрільба, особливо в локомотивному депо були, і інші види спорту. Ну, звичайно, треба подякувати тим саме людям, ентузіастам, які організовували і проводили це. Це, звичайно, в першу чергу вчителі фізичної культури Тарасюк Юрій Антонович, який з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році після закінчення інституту прибув і вже працював тут. Пізніше трохи Метельський Олександр Карпович, Віктор Антонович Бондаренко, вчитель середньої школи номер один, відомий, і інші, які, ну, завдяки своєму ентузіазму, і Микола Дмитрович Запорожець, і Григорій Васильович Саміленко, вчителі школи номер два і один, також внесли свій вклад, і їхні учні виступали в змаганнях і з хокею, і з легкої атлетики.
І це давало свої результати. Ціла плеяда появилася молодих і здібних спортсменів, які виступали і на республіканських змаганнях, наприклад, з легкої атлетики Галян Олександр, який з успіхом у місті Харкові виступав. І хокейні наші команди, я говорив, що не один, неодноразові чемпіони області були серед школярів на призи «Золотої шайби». Футбольна команда виступала і в першій групі обласного футболу, і пізніше в нижчій, нижчих групах, але були чемпіонами області. Та інші, можна список цей продовжувати і тренерів, і спортсменів, які з успіхом виступали. Період вісімдесятих характерний тим, що особливо значних успіхів добилась наша футбольна основна команда «Локомотив», яка в цей період ставала тричі чемпіоном області серед команд першої групи. Це в той час ні одної команди не було, яка тричі поспіль виборювала це змагання. Особливо цей розквіт був з появою тренером команди «Локомотив», заслуженого тренера України Юрія Войнова, який прибув у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Після того, як він побував разом із командою ветеранів футбольної команди «Динамо Київ» на нашому тоді ще, ну, старішому стадіоні. Двічі команда ця приїжджала, і тут настільки сподобалося, що дав згоду Юрій Миколайович і тренував команду, яка при ньому почала набирати слави. Пізніше продовжили і Павло Богодєлов, Олександр Єжаков, і Момот Анатолій, який працював із юнацьким складом, Олег Тарасюк, який також з дітьми займався, і також були і юнацький склад чемпіоном області. Вдалося добитись таких високих показників. Ну і, звичайно, наша гордість, вихованець нашого футболу Лисенко Олександр, який став чемпіоном Радянського Союзу в складі команди Дніпро, міста Дніпропетровськ, золоті медалі виборов. Тут в цей період хороші легкоатлети були виховані, такі як Вовк Валентин, Проценко Петро, гандболіст Квітка Володимир з успіхом захищав честь нашого району в складі збірної команди Полтавщини, ну і цілий ряд спортсменів. Також юні хокеїсти брали двічі в цей час участь у змаганнях серед школярів на призи клубу «Золота шайба» і четвертими були на Україні. Також великий успіх. Пізніше, вже в дев'яності роки, коли був збудований наш спортивний комплекс нинішній, що, звичайно, великий поштовх дало для розвитку фізичної культури і спорту.
І е, в цей час появились ряд спортсменів, які вже захищали честь нашого спорту не тільки на обласних, а на змаганнях набагато більшого рангу. Е, ну от представниками е, серед легкоатлетів, е, ви знаєте, вихованці Надії Василівни е, Самойлової. Це такі учасники збірної команди легкоатлетів Ткаліч Тетяна, Панасейко Вадим, які були в складі вже національної збірної. А Тетяна Ткаліч, майстер спорту України міжнародного класу, була навіть учасником Олімпійських ігор у складі національної збірної України з легкої атлетики і е, також приносила славу Гребінківщини. На сьогоднішній день це наш флагман спорту і особливо легкої атлетики. Я дуже вдячний Тані за те, що вона відгукнулася, коли звернулись до неї про створення музею, і люб'язно надала нам хороші дуже матеріали. Це і бронзова медаль юніорського чемпіонату світу дев'яносто четвертого року, де вона посіла третє місце в бігу на двісті метрів, бронзова медаль, і, і інші медалі пам'ятні за перемогу в естафеті на молодіжному Кубку Європи. І тут цілий ряд дипломів, сертифікат виданий був їй, який за встановлення рекорду України з естафетного бігу чотири по сто метрів, учасником якого вона була у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Також легкоатлети брати Лисенки Олександр і Сергій, кандидат в майстри і майстер спорту з легкої атлетики, один з них. От, Копишик Олексій, майстер спорту з легкої атлетики, випускник наш Д Ю С Ш, тренером був Юрій Антонович Тарасюк. Панасейко Вадим, я говорив, майстер спорту з легкої атлетики, чемпіон України з бар'єрного бігу серед молоді. Наша також вихованка Узол Тетяна, яка сьогодні в нас працює тренером у спортивній школі, яка є майстром спорту з футзалу і була чемпіонкою України в складі полтавської команди «Ніка». Палеєва Алла, кандидат в майстри спорту Радянського Союзу, чемпіонка України в штовханні ядра. Ну і цілий ряд менш, можливо, знаменитих, але відомих спортсменів, які приносили славу нашого району на багатьох змаганнях. Також і Максим Демчук, майстер спорту з літнього поліатлону, Степаненко Тетяна, кандидат в майстри спорту з гандболу. І багато-багато інших. Є в нашому музеї і така сторіночка, яка присвячена двадцять другим Олімпійським іграм які проходили в Москві в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тут і фотографії є, і особливо, ну, цінний факел, який, який передавався спортсменами, і наші факелоносці, п'ять чоловік нашого району, були учасниками факельної естафети, яка проходила і територією нашого району частково, і учасниками були Олімпійської естафети у Москві. Також зібраний матеріал, крім фотографій, грамот та інших, хронометри вісімдесятих років. Сторіночка є присвячена комплексу «Готовий до праці оборони», який великої популярності набирав, багато дуже спортсменів були задіяно. І значки, які тоді п'ять ступеней відзначалися, золоті, срібні значки, ну і інші, інші матеріали від ковзанів, снігурі, які ще з довоєнного періоду, і футбольні м'ячі, і інші атрибути і легкої атлетики, тут і, і спис та інші. Ну, є хокейна амуніція, яка з сімдесятих, вісімдесятих років зібрана в цьому музеї. Кубки, які наші спортсмени завойовували протягом багатьох десятиліть, знаходяться в цьому музеї. Звичайно, є сторінка вже новітньої, так сказати, історії, де наші спортсмени вже на цьому спортивному комплексі виступали і в змаганнях багатьох турнірів, які проводяться і в нашому легкоатлетичному манежі, і в спортивному залі. І не могли ми і забути тих, хто практично творив історію. Це тренери і просто спортивні активісти та визначні спортсмени, які великий вклад внесли в розвиток спорту на Гребінківщині. Ми добре пам'ятаємо і Бориса Миколайовича Леоновича, який дуже багато зробив і, і в будівництві тодішнього нашого стадіону. І, звичайно, міський голова, який вклав дуже багато в те, щоб взагалі ця будова була в нас на Гребінківщині, Брижицький Петро Омелянович. Фотографії є, звичайно, дуже рідкісна фотографія п'ятдесятих років, на якій зафіксовано практично, ну, все е, тодішнє керівництво спортивне району на чолі з Куликом Олександром Олександровичем, там і Іван Павлович Панчишний, Іван Кирилович Пастрама, Віктор Антонович Бондаренко, Іван Юхимович Романенко, який вніс великий вклад у розвиток фізичної культури, будучи головою спортивного товариства «Колгоспник» ще в шістдесятих, і, звичайно, коли працював довгий час в локомотивному депо, в розвиток фізичної культури і спорту.
Тут і перший директор спортивної школи нашої Таран Анатолій Платонович, Метельський Олександр Карпович, який також, ну, за роки праці скільки випускників підготовив. І завдяки цим людям гребінківці не тільки здоров'я своє гартували, а й просто добрими, хорошими людьми виросли і працювали на розвиток нашої держави, в тому числі не тільки спорту. Тут можна бачити і наших тренерів, і нинішніх, і тих, хто працював на посаді голови райспорткомітету чи то спортивного товариства, як Кондак Інна Антонівна, ті, хто участвували в будівництві спортивного комплексу, як Михайло Олексійович Копаниця. Головним інженером та начальником депо довгий час працював Ященко Сергій Іванович і інші працівники галузі фізичної культури. І наш земляк, спортивний коментатор, який обслуговував десять Олімпійських ігор, Савелій Сергій Степанович, який завжди з радістю відгукується, приїжджає, привозить нам також для музею сувеніри, і це з Пекінської олімпіади, і з Лондона. Також згадує часто у своїх і репортажах про наше місто і популяризує, так скажемо, наш район як одне із самих спортивних міст нашої області і на Україні завдяки і цьому чудовому спортивному комплексу. Ну і, звичайно, головному багатству – це людям, спортсменам і тренерам, які протягом десятиліть створювали спортивну славу. І добре, що вдалося зібрати так, тут близько п'ятисот фотографій і інших матеріалів, які, якщо комусь буде цікаво, зможуть прийти, подивитися, і, і ті, хто представники старшого покоління, згадати ті часи, коли все це розпочиналось, і аж до сьогоднішніх, до наших молодих спортсменів, представників молодого покоління, які сьогодні завойовують очки, можливо, медалі для нашого району. А головне, це, звичайно, здобувають здоров'я і працюють чи будуть працювати в цій галузі, дехто з них, або просто виростуть хорошими людьми.
Шествуй на Олимп гордо, солнечный стремись награде, ради красоты спорта, родины своей ради. Надо побеждать честно, надо жить на свете ярко. Сложат и о нас песни, будет небесам жарко.
Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы верим твердо в героев спорта, нам победа как воздух нужна. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена. Мы хотим всем рекордам наши звонкие дать имена.